Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, бігом, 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 раз, два, дві-три минути. Вже вспіло поржавіти. Ну, значить, воно з металу, а не з пластмаси, якщо поржавіло. Хоч одне добре. Саме перше, що з тим шківом не так, не ставав він на штатні місце. Дякую сірому пацулі за подгон. У нього була така перехідна плита. Тут воно стало, тут стало, мусив з тої сторони закручувати, бо не вкрутилося би. Так що це косяк виробництва, я не знаю, на що вони розраховували, з дірками на чотирнадцять, під які болти, щоб я міг їх закрутити. Це якийсь маразм. Ну, коротше, попердолився, все воно оцентровано, типа нормально. Добре. Стикнувся з проблемою, що, значить, штатні ремені при максимальному, бачите, в чому діло, <clears throat> перлося. Перлося в гітару, ну все, він не їде. Він назад би від'їхав, але він вже не може їхати. Він би якби від'їхав назад тут, він би ще вперся в рульову колонку. Колонку нема куди діти. Якщо я якби міг би перемістити колонку, впиралася б рульова сошка, не було б поворота. Получається, куди? Направо. <clears throat> Такої, як треба. І так далі. Тому замовив ремені. Вони вже завтра в п'ятнадцятій годині по протоколу мають бути в сусідньому селі. Поїду та й заберу. Отака фігня. Е, читав коментарі, хлопці, ви праві. В мощності я трошечки десь програю. Але запам'ятайте одну річ, що я вам розповідав десятки разів про відношення потужності до маси. Щоб на одну силу, щоб на одну силу було хоча б п'ятдесят кілограмів маси. Це мінімально, це взагалі самий, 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 самий мінімум. От розумієте, це такий самий геть мінімум. А взагалі ідеально це ледь не сто кілограмів на одну кінську силу. Так, вісімдесят кілограмів, сімдесят-вісімдесят кілограмів ваги трактора на одну кінську силу потужності дізеля. Все. Як воно, скільки проблем мені вирішує оцей момент? Перше. На першій передачі, так, він повільно прискає, але високі обороти. Так? Здавалося б, добре, генератор е, дає нормально току, щоб зарядити акумулятора, від акумулятора, ви знаєте, як це все працює, йде все діло на оприскувач, для прикладу. Тобто мені, щоб нормально прискати, треба, щоб мотор ледь не летів, як дурний, там, крутився на шалених обертах. Там.
Це не підходить. А на другій передачі на холостих швидкість добра, низькі оберти, мало зарядки, акумулятор розряджається. Тут, на жаль, таке цікаве зарядне штатне, що йому треба оберти, воно там все залежить від обертів. От і все, бо це магнету. Крутиться, є обороти. Помало крутиться, маю на увазі, є зарядка. Помало, нема ніхера. Добре, їдемо далі. Воно вирішує вже проблему з оприскуванням. Тобто я на першій передачі буду на достатній швидкості прискати і будуть достатні оберти двигуна. Далі е, такий є другий нюанс з роботою, наприклад, на землі. Четвертої передачі мало, дуже особливо на культивацію і на оранку, як на мене, він би міг би швидше летіти. П'ятої дуже багато, того що це транспортна передача. Ми вже транспортний діапазон, бо тут не ділитель, а діапазон. Це дуже важлива річ. От, транспортний діапазон, він не розрахований на роботу. Навіть якби я поставив би меншого шківа, типу більше редукція, більше потужність, але це все була би фігня. Повна. Йому було б набагато важче. Далі це все їде по-другому. Це все було би по-другому. Четверта передача має бути швидша. Так? сто процентів має бути швидше. Значить, шків має бути, як не крути, більший. І все. Ось так. Тому для вирішення цієї проблеми на півтора сантиметра більший діаметр шківа. На пів сантиметра нічого б не дало, на сантиметр сто сорок п'ятий, на жаль, не було в наявності, де я не шукав, тільки сто п'ятдесят. Добре, хорошо, вже як є. Треба купити ремень, я їх куплю. А, і ще одне, на п'ятій передачі дуже часто так само десь я їду, п'ятої передачі малувато, десь розженеся, шостої багато. Тобто він ду-ду-ду вже на холостих трошки вище, а п'ята мотор знов в оборотах. Розумієте, це вирішує мені три мої головні проблеми. Три головні проблеми. Перше – це оприскування з великими обертами, з низькою швидкістю, щоб була зарядка, це і швидкість мала, і, і, і так далі, тому подібне. Культивацію, щоб грудобой швидше крутився, і взагалі скоріше робити цю роботу, і особливо боронування. Бо на п'ятій передачі з боронами заскоро, він просто летить. Так? Бо це не робочий діапазон, а транспортний. І так само буде для а, грабель сонечка, п'ята передача багато, особливо на поворотах. Тобто я ж не буду гальмувати, вже їду на повороті та й все. Четверта якраз люкс. Оранка так само, ви бачите, він летить, йому ніякого диму, нічого, ніякої нагрузки, він пре, мало швидкості, може швидше. Все, значить, якщо може, значить треба зробити, щоб він зміг остаточно. І знову ж таки от транспортування. Втикнув першу, рушив, розігнав його, різко п'яту, хто вміє добре переключатися, і пішов. От і вся, от і вся причина, чого я от передолюся з тим всім, ті всі плити, хірити, ті всі гроші Це все діло з доставкою, ну то Сірий подарував, дуже йому ще раз велике дякую. Це діло з доставкою вісімсот гривень, плита ця доставка вісімдесят, грубо говоря, тудим-сюдим ще на автобус на передачу двадцять, дев'ятсот разом, та? Плюс ремені з доставкою п'ятсот і отак. До речі, непоганий магазин є на рахунок тих ременів. Бензо, Бензоград чи що, щось типу того. Кого цікавить, бо там все дешеве. Там ціна тих ременів щось взагалі копійчана. Нормальні ремені, типу там, всі з якоїсь там, не геть там шарашкиної контори. Здається, сто п'ятдесят сім гривень один. Кого щось там цікавить, то я можу дати номер там чи кинути посилання на магазин. То все, типа, вам на халяву, мені на халяву і їм на халяву. То не, не якась реклама, просто що, типа, там вони дешеві. От і все. Так що ждемо, хлопці, ремені, а поки турбіни не ставлю, вже все, все є, всі ці коліна, перехідники, флянці. Не ставлю того, що треба перше перевірити оце, як воно, що воно. А далі будемо бачити, треба та турбіна зараз, чи вона однозначно буде ставитися. Чи, як то кажуть, можна поки повременити, бо те все ж треба розбирати. От і все. Бачите, бляха, забувся мікрофона нацепити. Думав, що не буде вітру, блядь. Ладно, така херня, отака штукенція у нас дощі просто періщать. Оце дебілізм. Нехай на дворі періщить дощ. Сховайся, мила, під макінтош. Хто знає ту пісню, потанцюємо реп. Отаке. Отаке. Так що, отакі нюанси, поки трактор у розборі. Люди, як завжди, думають, що поломаний, бо я завжди, що в ньому роблю, це ж модернізація, а не ремонт. Вони думають, ага, поломаний, херня, Рома, щось там. Щас. <coughs> Бачите, правду сказав. О, е, думають, що поломаний, а в мене не поломка, а модернізація. І з кожним днем все більше і більше люди офігівають, скільки я всього роблю в ньому, як трактор преобразовується. І таке то. Так що, мужики, така штука. Подождем, що зробимо? Нічого. Ефект і результат потребує жертв. Масових жертв. Нічого. Гроші то херня, кажу, завжди себе порівнюю з людьми, які роблять передки, як Валік. Наприклад, це вам такий інсайт. На каналі Татові Гараж заглянете, там взагалі бомба. Там, Валік, тобі велике вітання. Е, побачите, там вообще, там пацани, кажу, таке виробляють, ті передки, задки, як то кажуть, кабіни і так далі. І те все діло на, на фоні, як то кажуть, моїй модернізації, то є капля в морі. Тому, як то кажуть, це все мусово, і я це все зроблю. І таке то. А наразі отака інформація. Будемо жити, будемо бачити. Наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.